Днями у Калуші говорили про особливості управління багатоквартирними будинками у зв'язку із тим, що набрав чинності закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Відповідно до нього всі обов'язки з обслуговування та ремонту житлового фонду та прибудинкових територій лягають на плечі жителів будинку, які є його співвласниками. До липня вони мають визначитися з формою управління будинком.
Перше, можна управляти будинком, створивши ОСББ, зареєструвавши його. І коли він зареєстрований, то вся діяльність ОСББ по управлінню будинку буде регулюватися законом про ОСББ. Він є чинний, зареєстрований, тобто в цьому випадку проблеми немає. Наступний є варіант, який якщо по якихось причинах будинок або не може, або не хоче, або йому недоцільно, то є другий варіант, який каже про те, що відповідними зборами провели вони збори і вирішили, що створювати ОСББ не будемо. Будемо вирішувати і передавати наш будинок в управління управителю. Третій варіант – це такий варіант, який, я не дуже його розумію. Просто написано, що управління багатоквартирним будинком проводять співвласники. Тобто проводять збори і всі питання, які пов'язані з управлінням будинком, вирішуються на зборах.
Досі у Калуші було створено 10 ОСББ, левова частка у 2014-2015 роках. Ті, хто перші стали на шлях створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, стикнулися із цілою купою проблем.
Почалося з того, що наш будинок здали в 2010 році з купою проблем, і ні одне ЖКО не хотіло нас брати на баланс. Сама найбільша проблема, яка у нас виникла в цьому будинку, це був РЕМ. Нас доблесний монополіст.
Де ви платили по промисловій ціні.
РЕМ. Це ми платили, боролися ми довго. Я і ще одна жінка, ми зняли 108 лічильників по вимозі РЕМ. 100%. Значить, 108 лічильників плюс два великих здорових лічильника в цьому.
На повірку.
Ми їх відправили в Одесу всі, на повірку повезли. З Одеси на завод.
А чого ви?
А хто?
Житель такому будинку подивитись, правильно чи неправильно.
Звітам повірку ми повезли в Івано-Франківську обленерго, ми зробили всі лічильники під контроль. І аж тоді їхні інспектора приїхали і опломбували наші лічильники. І заключили з кожним договір. Це тягнулося рік.
Депутати міської ради наполягали, калушан потрібно консультувати і матеріально стимулювати у процесі створення ОСББ чи переходу на іншу форму управління будинком.
Можливо, при міській раді, при виконавчих структурах треба створити такий підрозділ, який би допомагав жителям і майбутнім власникам ОСББ реалізовувати, тобто там треба писати гранти.
Як написати гранти, не кожен знає і не кожен вміє.
Я би в міській раді створив фонд або рішенням це провів, що на такі речі рішенням сесії виділити, наприклад, для прикладу, для початку, на стимулювання створення ОСББ, наприклад, мільйон на новостворені ОСББ, тобто щоб було залучення. Але перед тим, як створювати ОСББ, створити ще комісію, де комісія приходить на той будинок, визначає, ця комісія мала би бути, там, скажімо, з депутатів, з УЖКГ і з мешканців того будинку. Створили комісію, прийшли, обслідували і сказали, ви хочете, ми хочемо створити ОСББ, але ми не хочемо в такому стані приймати цей будинок. Давайте визначимо всі разом. Визначили, значить так, дах робили – добре, під'їзди робили – добре, труби не робили. Будь ласка, зробіть нам труби.